1 мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютубу. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні і, можливо, навіть геополітичні аспекти нашого життя. Політолог Олексій Кошель з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Сьогодні, наскільки я розумію, вирушають у відрядження Рустем Умєров і Андрій Єрмак. Завтра у них заплановані зустрічі у Умєрова з міністром оборони штатів Ллойдом Остіном. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, поки що не зрозуміло, ну, немає повідомлень, з ким там зустрічатися, але загалом там є якісь парні історії, ну, тобто хто з ким проводять зустрічі. І головна мета, яка принаймні повідомлена, спробувати конкретно переконати Білий дім зняти обмеження на удари далекобійної зброї по російській території. Так от сказали, що нададуть американцям перелік пріоритетних цілей, без яких буде складно змінити хід війни на користь України. Уже ж про такі запити, ну, інформація була давно. Зараз запланована поїздка до Сполучених Штатів. Ви правда думаєте, що, ну, в цих умовах вдасться переконати адміністрацію Джозефа Байдена?
Я не думаю, що вдасться, але шанс є. От насправді зараз шанс є, тому що я думаю, що Байден також думає про те, ким він залишиться в історії, що будуть говорити про нього, яка буде позиція його наступника. І, власне, питання вирішення війни хоча б частково, я думаю, це для нього було б досить важливим. Плюс, от я досить часто критикую зовнішньополітичні кроки української влади, але в цьому випадку, от як на мене, все зроблено дуже вірно. Тобто є певний, от відбувається певний підготовчий процес, підготовка ґрунта. Була заява президента Володимира Зеленського про те, що у вересні він надасть список можливих цілей, пріоритети у цій роботі. Підготовка громадської думки, візит до Сполучених Штатів. Ну, я думаю, що все-таки не вистачає персональної роботи з окремими конгресменами, це і міжпарламентські зв'язки, і багато чого іншого. Тобто зараз потрібно задіювати всі ресурси, тому що насправді шанс є. Я не впевнений, що це буде остаточне рішення з боку Вашингтона, але, можливо, це буде часткове рішення. Можливо, нам дозволять бити там по певних цілях, можливо, там будуть обрані лише там окремі об'єкти на певну відстань. От я не виключаю того, що може бути прийнято знову ж таки половинчате рішення, що робить Вашингтон останні навіть не 2,5 роки цієї війни, а останні 10,5 років цієї війни. Тобто шанси в нас є.
Шанси в нас є. Я напередодні бачив інформацію, що, ну, принаймні, там правда посилаються на джерела, і там було сказано про позицію Великої Британії. Там лунає наступним чином, що використовувати, ну, наприклад, ракети Storm Shadow по російській території британці не проти, але офіційно цього підтверджувати ніколи не будуть, щоб не вступати, що називається, у суперечки з Німеччиною та Сполученими Штатами Америки. Якщо це так працює, то, можливо, нехай так і працює, можливо, нехай буде робота, але при цьому не буде офіційних заяв, що ось ми вітаємо удари там британськими, французькими Storm Shadow Scalp по російській території. Можливо, нам цього було би і достатньо?
Ну, тут мені складно судити, тут має бути все-таки домінувати військова логіка, але от, власне, сама дискусія, яка зараз ведеться, вона вже впливає на війну достатньо серйозно. От я хочу відзначити, наскільки змінилась тональність заяв впродовж останніх днів. Тобто ми побачили заяву Китаю про те, що вони почали говорити про охолодження війни, тобто про можливість досягнення певного компромісу, тобто вже не розмови там про мир, про умовну 38-му паралель, про те, що Україна залишиться без частини своїх територій, а почали говорити про можливу фазу охолодження. І достатньо показовим є заява Лаврова, яка чомусь в Україні пройшла непоміченою. Ми більше звертаємо увагу на певні там комічні елементи, ми звертаємо увагу на емоційні заяви Медведєва, Кадирова, для яких просто відведені свої ролі, отакі свої комічні ролі або свої ролі радикалів. А як на мене, все-таки ключова була заява Лаврова. Він сказав фактично дослівно, якщо Захід зацікавлений у врегулюванні українського конфлікту, тут дослівно я цитую, то треба сідати за стіл переговорів. Це заява Лаврова. Ну погодьтесь, наскільки змінилася сама тональність, наскільки змінилася сама риторика, тільки під впливом оцієї дискусії, яка розпочалась на різних світових майданчиках щодо можливості дозволу України бити американською, британською і європейською зброєю по території Росії. Тобто результат, певний результат ми вже отримали. Ну і знову ж таки, нафтобаза, яка горить в Росії, в Ростові вже 10 днів, тобто ну, це для розуміння масштабів пожежі. Ну, я думаю, що це починають відчувати росіяни, це починають відчувати, особливо на фоні невдач на Курщині. І все-таки я думаю, що навіть сама дискусія, якщо вона не принесе конкретного результату для нас, я маю на увазі в плані дозволів, вона вже дає певні результати.
Ну так, робота по нафтобазах у Російській Федерації, там же, <clears throat> пробачте, там уже дві нафтобази тільки в Ростовській області палають. Так от, вони вже дають свої результати. Сьогодні, напередодні повідомило російське агентство «Інтерфакс», що Росстат, тобто статистична інституція, повністю припинила публікацію даних про виробництво нафтопродуктів у Російській Федерації. Вже більше не наводиться інформація про місячні об'єми випуску дизельного палива, топочного мазуту, скраплених пропану і бутану, коксу і напівкоксу, і немає даних про стабільний газовий конденсат. По суті, росіяни приховують ту інформацію, яка для них є чутливою. От я думаю, що оці наслідки на бажання росіян таки вступати в переговори, ну, трошки більше важать, ніж якісь інші рішення. Що ви про це думаєте?
Так, це грає роль достатньо серйозно, і знову ж таки ми повинні враховувати той факт, що після Курщини, ну скажімо так, після спеціальної військової операції, яку проводить Україна на Курщині і Білгородщині, я сподіваюся, відбуваються зміни у настроях росіян. Тобто вони поки що не катастрофічні. От я пригадую, в Україні медіа провели цілу кампанію про те, що в Росії катастрофічно впала довіра до Путіна. Ну там його рейтинг зберігається достатньо високий.
Катастрофічно це на 4%, да.
Так, то 3,5%.
Це невелико.
Але от дуже цікаво, що видання «Ділова столиця» спільно із New Image Group провела соціологічне опитування росіян. От так насправді працює соціологія, що українські соціологи можуть там із телефонів, які показують російські номери, обдзвонювати російську глибинку, Москву, Петербург і точно виміряти їхні настрої, довіру, ставлення до владних інституцій, питання війни і всього іншого. І кілька цифр, які вони оприлюднили, кілька цифр, все-таки вони є достатньо вражаючими. Тобто 40% росіян вважають, що втрати Росії у війні перевищують 100 тисяч людей. Але кілька місяців тому, в травні, коли ці структури проводили соціологічне опитування, таких було лише 28. Тобто 12 пунктів – це вже щось. Це вже достатньо багато для того, щоб говорити, що після Курщини соціальні настрої почали змінюватись. І тому, власне, в мене недовіра до цих цифр російських соціологів, які вказують, що рейтинг Путіна впав рекордно, але лише на 3,5%. Я думаю, це достатньо сумнівний рекорд, і там падіння може бути значно більше, враховуючи дані наших соціологів. І знову ж таки питання, чи Росія досягла результатів спеціальної воєнної операції, як запитували наші соціологи, 34% говорять, що досягла, і 58% говорять, що не досягла.
От, власне, ці цифри показують, що поки що в російського режиму все не катастрофічно, запас міцності є, але падіння доволі відчутне. От те, що ми говорили мовою цифр, ну, перепрошую, 12% – це достатньо серйозний удар.
Добре, росіяни вже в більшій кількості розуміють, що їхні втрати на війні вже перевищили 100 тисяч мешканців цієї країни. Ну і, власне, до міжнародної політики в Штатах зараз будуть, да, відправилися, да, завтра будуть зустрічі український міністр оборони і глава Офісу президента, але напередодні висловився Дональд Трамп, кандидат в президенти від республіканців. Він сказав, що взагалі Третя світова війна уже ближче, ніж будь-коли. Подивіться, що відбувається в Україні, це я його цитую, вони наступають у Росії, ви отримаєте третю світову війну. Ну і далі він традиційно пообіцяв закінчити війну дуже швидко, як тільки виграє на президентських виборах. Лякалки Третьою світовою війною через те, що Україна почала якусь операцію санітарну на Курщині. Що це таке і чи це на нас впливає?
Ну, все-таки я думаю, що пересічний американець не розуміє, де знаходиться Курск, де знаходиться Білгород, наскільки це далеко чи недалеко від українського кордону. Але саме словосполучення, що <clears throat> українська армія пішла в бік Москви і наслідки можуть бути непередбачувані, ну, це достатньо вдало використовується. Все-таки треба не забувати, що політика і вибори – це окремий жанр. От знаєте, там як є окремі жанри там в театральному мистецтві, в літературній творчості, вибори – це також окремий жанр. І тому, власне, кандидат має одягнути білу мантію, білу тогу, бути месією, бути пророком і в тому числі використовувати отакі масштабні комбінації. Є ризик Третьої світової війни, єдиний Трамп може це зупинити. Попри все, на частину електорату це працює. І все-таки я не думаю, що от команда Трампа просто сіла і придумала отакі красиві тези. Тобто вони граються не лише словами, вони насамперед граються результатами соцопитувань і регулярно і чітко досліджують, хто є виборцем Трампа. Очевидно, є частина виборців, там, можливо, навіть кілька відсотків, які вірять у теорію світових змов, які бояться Третьої світової війни, можливо, саме на них була розрахована ця риторика. Це не випадковість, це чітко прорахована риторика з метою залучити на свою підтримку хоча б невеликий відсоток. Тобто, попри все, зараз два кандидати йдуть нога в ногу. Там є На користь Гарріс плюс кілька відсотків, але не забуваємо про соціологічну похибку, не забуваємо про те, що цих кілька відсотків можуть змінитись після перших дебатів, після других дебатів, після підтримки там американських зірок чи багато чого іншого. Тому, власне, кампанія на цьому буде базуватись. Чи ми отримаємо тут питання нашого інтересу? Нам зараз достатньо важливо, навіть враховуючи непрогнозованість Трампа, навіть враховуючи те, що Трамп – це політик, який після виборів може розвернутись, відмовитись від своїх слів, сказати, та що ви, я цього не говорив, я мав на увазі зовсім інше. Нам все-таки було б дуже важливо витягнути з Трампа певну конкретику, певні публічні обіцянки щодо зупинки війни, щодо підтримки України, щодо збереження наших територій, щодо повернення на кордони 24 лютого чи 91-го року, хоч це виглядає на сьогодні мало, мало реалістично, але все-таки отримати від Трампа конкретику для того, щоб питання підтримки України і зупинки війни не відбувалось в форматі таких побудови таких повітряних комбінацій, а відбувалось у форматі конкретики. Тоді нам простіше буде отримати результат після виборів.
Угу. Добре, ну і про російську ситуацію. Дуже цікава історія. Ми кілька місяців спостерігали, що в різних російських регіонах, ну, задирали просто дуже, дуже активно і кілька разів піднімали цифри, піднімали суми виплат одноразових оцих початкових за укладання контракту з Збройними силами Російської Федерації. Так от, є люди, які це аналізують. За період з 20 по 28 число нуль підвищень. Одне підвищення було 19 серпня в Республіці Марій-Ель. Тобто, по суті, уже всі, хто могли, всі регіони, які могли, цифри підняли, але інші не підтягаються. Чи означає це, що росіяни вже, ну, потроху забувають про цю історію, що треба ганятися довгим рублем за мобілізованим чи то контрактником, і зараз уже, в принципі, готуються до якоїсь іншої схеми набору? Прихована мобілізація, як вже сказали, до речі, на російському телебаченні, вона у них, ну, все одно відбувається. От як ви ці речі оцінюєте? Все вже рубль не працює?
От ви знаєте, коли оцінюєш емоційно, і ти дивишся, що вони використовують останні шанси, останні можливості, а пізніше може бути оголошена мобілізація, яка, можливо, там теоретично призведе до незворотніх процесів в Росії, от емоційно хочеться оцінювати саме так. Але реалії дещо інші. Реалії дещо інше. Так, вони зараз включили фінансовий ресурс максимально, і, скажімо, контрактник, який підписав контракт у Москві, отримує там 23 тисячі доларів автоматично, плюс доплата після указу Путіна відповідного, тобто за перший рік він, крім зарплати в армії достатньо великої, він отримує 30 тисяч так званих підйомних. У провінції ця сума близько 15 тисяч. Тобто йдеться про величезні кошти, це я говорю в доларах, це просто величезні кошти для все-таки небагатої Росії і для злиденної російської провінції. Це величезні кошти. Ну, я думаю, в провінції це можливо реалізувати руську мечту, тобто ізба, лада і там щось іще. Але якщо оцінювати прагматично, то все-таки я думаю, що нам не варто впадати в ейфорію. І, на моє переконання, певний запас міцності в Росії є. І навряд чи нам варто розраховувати, що навіть мобілізація, відкрита мобілізація, зможе провести до незворотніх настроїв в Росії. От попри все, я думаю, що росіяни можуть достатньо безболісно провести часткову мобілізацію. Скажімо, де будуть мобілізовувати за етнічним принципом. Чому ні? Тобто, скажімо, тих, хто отримав, тих іноземців, хто отримав громадянство Росії впродовж останнього, скажімо, десятиліття. І росіяни на ураз приймуть тезу про те, що нехай воюють там узбеки, нехай воюють таджики і нехай воюють українці. Ну, попри все, я нагадаю, що в Росії жило там за різними оцінками від мільйона до 1,5 мільйона етнічних українців. Але неофіційні джерела говорять, що ця цифра більша в рази. І попри все, я думаю, що ті українці, які отримали російські паспорти і не виїхали зараз з території Росії, вони перебувають у зоні достатньо серйозного ризику, тому що дійсно аргументи для контрактників вичерпуються. Ну, можна іще підняти цифру там на 5 тисяч доларів, на 10, але це вже наскільки великі цифри, що мотиваційний механізм уже далі навряд чи буде працювати в чітко арифметичній прогресії. Тому я думаю, що питання мобілізації в Росії – це питання часу, але швидше за все це буде часткова мобілізація, яка буде відбуватись насамперед у регіонах Росії, не в центрі. І я думаю, що все-таки неофіційно можливо, але це буде мобілізація за етнічним принципом. Тому громадянам України, які свого часу отримали російський паспорт, потрібно думати головою і готуватися саме до того, що може бути використаний такий сценарій.
Добре, дуже дякую вам за розмову. Олексій Кошель, політолог, був зараз з нами на зв'язку. Шановні, зараз будемо йти на паузу. Є ще кілька новинок. Ну, бачили, напевно, інформацію, що Дурова, це керівник Телеграма, випустили під заставу і заборону виїжджати з території Франції, але є свіжа інформація, що, виявляється, і в Німеччині Звинувачують Телеграм у неякісній співпраці з німецькою владою. Отож, пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.